Добрий ранок. Каже, добрий ранок. Я прокинувся. І Фенді прийшла. Ой. Так, ну і що ми тут? Біля бабулі? Угу. Бабуля Сосю забрала, щоб він поговорив. Святік. Ку-ку. Хто до тебе прийшов? Хто прийшов до Святіка? Фенді? Ав, да. Ав прийшла. Ну, да, входить там, бачиш? Лізу, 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 каже, опа. Опа, каже, ти забрала мою іграшку. Навіщо? Да? Сьогодні в нас буде холодно. І після обіду обіцяють дощ. Да. Ну, і все. Отак. Ну, вийдемо, якщо не буде дощу, десь підемо пів одинадцятої, може, в десять. Поки граємось. Мама збирається на роботу. Що? А що Святик хоче? Навірно, Сосю побачив. Да. Ти Сосю побачив? Ага. Так я хотіла, щоб ти поговорив. Ой, ой. Куди вона посунулась? О, піймав. Єсть. Отак, отак, отак. Ой. Все. Ага, хто ж тепер буде розмовляти? Закрив Сосею ротика. А. Ага. І кажуть, да, каже мама, бабуля, ми до середини приїдемо. Я кажу, о, це новина для мене. Ж можна з ума зійти без вас. Ага. Каже, відпочинеш від нас. Та, хіба то відпочинок, це радість ось. Куди ти сховався? Давай. <laughs> Вилазь. Святік. Ага, дістав. Та й шустрий же ти. Да? Ну, пограйся добре.
Ось так. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй. О, Боже. Тихенько, тихенько. Ага. Отак. Ну, а далі що? Що буде далі? О, бабуля вже приготувала тобі носочки на вулицю. І подалі поклала, щоб ти ніде не дістав, бо потім шукаємо. Ой. Ага. Ой, давай, давай. Каже, це хороша іграшка. І довга така, так? Ух. ФЕНДІ тікає, боїться його. Та вона боїться, боїться, та як цапне. Треба тільки слідкувати. Ну, поки гра. Сосочку не кидай, а то вона її забере. ФЕНДІ, фу. Да, вона думає, що то іграшка. А, ми вже й килим піднімаємо. Отак. Що там під килимом? Чисто? Я перевірю. Отак. Угу. <laughs> Да. О. Я так розумію, що ти мені дозволиш кави попити. Ти спокійний? Да? Там ні-ні-ні, Святик. А я-я, мама говорить. Так. Вже відкриваємо тумбочку, ту, що в холі стоїть, а там куча ліків. Тепер думаю, куди ж його все оце діть? Оце оцю тумбочку відкриває. Тут ось така. О, пішов в кімнату. Ота ручка внизу. І вже дістає оцю шухлядку відкрить. Треба кудись переносити, а сюди щось інше. Ти куди пішов? Святик? Ку-ку. Пішли в кухню, пішли? Мама навколо дивану настелила матрасів, підняла з другого поверху. Каже, все одно впав, брала його до себе. Кажу, плакав? Ні. Ну, добре, по два матраси з обох боків.
Отак, я кажу, вас так, так же застеляли. Ой, кожно, як, як сказати правильно, ну все повторюється. Куди? Ні, ні, там мама, там мама купається. Пішли в кухню, пішли? Пішли, бабуля каву собі зробить, тобі ще рано їсти. Десь через годинку. Каже, бери свою іграшку. Ой, Свят, давай я закрию, щоб ти туди не йшов. Святик? Свят? Святик? А, пошли в кухню, йдем. Пішли сюди, пішли? Пішли, пішли, мій хороший, пішли. М-м. Та то спальня далі. Пішли сюди. Сюди пішли. Ага. Каже, не так то було. Да. Пішли. Що встать хочеться, да? А за що ж взятися, каже, не за що взятися. Ага, на віранду чи що? Ні, давай сюди. Пішли. Пішли в кухню, пішли? Давай. А так. Тут цікаво теж. Пішли. Я тобі всі каструлі подостаю, якщо сам не знайдеш. А він вже розумака такий, що й сам шукає. Отак, так, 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 так. Каже, бабуля, я тебе доганяю. <laughs> Да, доганяю. Ага, поки, поки не цікаво, да? Вчора Фендіну водичку перелив і сидить <laughs> вода навколо нього. А я йому їсти готувала. Ой, чудо. Куди пішов? Святік? Іди сюди. Повертайся. Святік? Ой, все. У, все. Це цікавий момент. Дістав, каже, ура! Сам відкрив, сам дістав. І що це було? Каже, цікаво цим гратися. Ну, бери тепер. Дістав вже, бери. Бери, бери. Бери.
Мама, бачиш, що у нас тут?
Та там буяє.
Сам відкрив. <laughs> Ти каву будеш?
Да.
Ага. Ой, киця кичуня, мурка манюня, <laughs> що тут робиться? Бабуля вже прийняла все з тумбочки. Ой, ну, допомагаю. Буду мити підлогу, да? Буду мити підлогу. Отак, да, миють підлогу. Ще тільки треба тряпочку. О, отак. Каже, тут мені все дозволяють. Опа. Ой. Гуляти підем? Святік, підем гуляти? Ми трішки походили, потопали. Ну, ще у мами вчора більше топав, а в мене не хочеш. Все, готові? Поїхали гулять? Поїхали, да. Бабуля оділа, ну холодно, сама курточку оділа. Оце така і травень. Да? А як засне, тоді я ще й плед зверху. А, да. Ну, поїхали, да? Ой. Ми то вийшли. Ні одної тучки нема, але почав накрапати дощик. Ну, може, ми встигнемо або заснути. Казала Віка, після обіду буде дощ. Віка, де твої прогнози беруться? Ми, може, раніше вийшли, да? Ну, і що тепер робить? Ну, він ще такий собі, щас я його накрию. Може, і так, як ми тоді за хатою поїздили, дощ там нас не діставав. Ну, я вже, каже, спадки хочу. Да, Святуля? Да. Ой, красунчик. Ну, тоді поїхали, що робить? Фенді, ховайся від дощику, ховайся. Трішки моросить дощик. Ну, ми покатаємося. А пташки співають. От поїдемо за двір, і він уже скоро засне. А потім на веранду його занесу. І хай там спить. І ми поїхали. А хто там співає? Бабуля забула веранду закрити. <laughs> Верталася. А він співає. Отак, да. Ну, тепер поїхали. Да? Поїдемо чи ні? Каже, ну, звичайно, поїдемо. По вулиці проїдемося. Ух, бачили, там два зубчика внизу? І вверху є. Да? А, да. М?
Ой, боже, глазки тру. Каже, я вже спати хочу. Ага. О, підстебнув, зараз пристебну, то не Сося. Ні-ні-ні. Все, пристебнула. Це так зручніше трішки, да? Да? Поїхали. ФЕНДІ напросилась на вулицю, сидить на килимку там. Святік заснув, і я взяла сапку і зараз оцю частинку так моросить потихесеньку, ну зовсім, ну, навіть не відчуваєш його. Дивлюся на колясочки, навіть капельок нема. Отут, де я стою зараз, стою я ось перед цією клумбою, то тут чуть трішечки. Ну, а так он ФЕНДІ сховалась там, і я попрацюю трішки. Почну я, мабуть, з того краю. Там я хочу ще ряд тротуарної плиточки покласти, бо незручно, коли білизну вішаєш. Тут бур'яну немає. Ну, спушить треба. І ось деякі хризантеми вже можна понадщіпувати, робити шарик. От. Я можу показати, кому це цікаво, бо говорять, що не треба їх надщіпувати, вони самі шариками зробляться. Може, і зробляться, я не пробувала, але я завжди надщіпую. Тоді такий шар здоровий виходить. Ну, я в цьому році розсаджувала, то, може, будуть менші, але я теж буду їх надщіпувати. Так, ну оце отут, отак я ще покладу плівку і <laughs> на плівку покладу таку тротуарку. То я зараз, звичайно, трішки, де є бур'ян, приберу і підправлю. Тут хоч би не викопати, не вирубати ніякого, ніякої квіточки. Це так теж на, треба зробити, поки малеча спить. Ой, а він пускається все більше і більше. Ну, щось зроблю. Хоч трішки. Так, тут щось за бур'ян. Земля. Я то поливала, а не підпушувала, бо не було коли. Ну, зараз прийшла черга й сюди. Так.
А вчора ходила до Наташі і до Наталі, то вони, Наташа вчора ходила по своїй клумбі, бур'ян виривала. Так, ну я хоч би до половинки оце отак дійду, бо там дуже волого. ФЕНДІ, не вздумай мені там пісять. І оце тут застелю. Так, отут оце бур'ян. Ага, треба плитку буде підняти і повиривати. Так, ну взяла відро, треба було взяти. Ой, це я викопувала нарциси за двором, бо там садила самшит і прямо сюди посадила. Треба оце буде обрізати, щоб вони добре прижилися. Так. Це ж комусь троянду садила, кому не пам'ятаю. Ну, тепер хай росте. І ця росте у мене, і я сюди тую посадила. <laughs> Думаю, треба прибрати, мабуть, троянду. А потім думаю, там на соцмісті, е, забула, як називається, а, розарій. І в них там туї, і троянди, все в кучки ростуть. І так гарно, думаю, хай і тут росте. Так, що я ще не зробила? Вчора запропонувала, о, дивіться, який бур'ян. Наталі запропонувала. Ой, півонії, бо в них ще не квітують, вона не захотіла. Сказала, ми купимо Саші. Ну, добре, кажу. Ну, запропонувала. Так, я буду продовжувати. Зараз тут застелю, приберу. І поки манюня спить, треба відро взяти, бо нема куди складати. Ну, зараз тут і обріжу оцей нарцис. От. Звичайно, ці кущики вже можна і розсаджувати, а можна і ні. Ну, там у мене дуже такі потужні, ті буде треба пересадити. Так, добре, пішла. Працюю далі. Навіть то пішов дощик, а зараз якось перестав. Ну, хорошо. Ой, чудо на заборі сидить. Іди, кісточки, поки ти кісточки їстимеш, іди сюди, іди. Іди, іди. Я винесу тобі супіку. Іди сюди, сірий. Каже, ні, як пригнуть. Поспилював Тьома все. Іди сюди. Іди, поки ти кісточки їстимеш, іди. Іди, іди, іди. Іди. Я винесу тобі супіку. Ой.
Це Вікуля поховала тут. Давай. Так. Зараз винесу. А як ти тут? Не встигаю. А дощ припускається. Ну, я кое-що зробила. Зараз оцю заложу. Капелька тут, щоб не росла ні, ні квіти, ні, ні бур'ян. Ну, це так, я одну замінила, бо тріснула. Зараз все дороблю. Ну, спочатку його погодую і, мабуть, тікати треба. Ну, це мені буде зовсім зручно. Ось остання. А то ніяк. Коротше, як вішається, як сорока на тернину. О, їсть. Несу, а дощик таки накрапає, треба малечу вже на веранду. Ну, я зараз тут закінчу і занесу його. Сама, може, щось зроблю. Поїв? Я приберу потім кісточки ті, що ти не доїв. Ой, молодчинка, давай. Ну, давай. Давай, тут уже і м'яско. О, кушай. Хух, їж, їж, ой, який ти розумничок. Ага. Юшечки хочеться. Молодець. Приходь, я буду годувати тебе. Приходь, ти мій рятівник в двадцять першому році. Приходь. Та, давай, їж, їж. Хороший котик. О, м'ясо знайшов. Їж, їж. Молодчина. Каже, я ж не винуватий, що я котиком родився. Ось так, їж. Молодчина. Я побігла, бо дощ накрапай, накрапа більше і більше. Малечу одвезла на веранду, а сама таки оцю частину закінчила. Ну, бачите, трішки дощик мене помочив. З того боку, ні, там дуже волого. Я поливала туманом, і дощик поливав. Ну і тут треба, щоб воно просохло. От, тому тільки ту частинку зробила. І все, йду тепер теж сяду в віранді біля малечі і відпочину. Такий сьогодні у нас дощик пішов. Кой-що я зробила, ну, а кой-що не встигла. Зараз стою на сходах, ось, поки не йде тут дощ. А там Валін будинок. Зараз такі квіти гарні, зараз приближу. Пітунії, видно, посадила ось. Гарні. Валічка, я вибачаюсь. Хотіла подивитися, ну погано видно.